Левина варта.
Оно Шпак.
Всі за мною! Сюди!
Оце погром!
Носоріг мчить на дерево бабуїнів!
Треба випередити його.
Ясно. Що це сталося?
Афана! Ми ж спізнилися!
Це просто бангобизно! Дощ із бабуїнів!
Ну, не зовсім! Дивіться!
Гей, це ж Кіфару! Він хороший носоріг. Чому ж дерево ламає?
Я не знаю, Бешті. Та його треба зупинити, поки ніхто не постраждав. За мною!
Або ми могли б спіймати бабуїнів. Або краще не треба.
Кіфару, перестань ламати дерево.
Не кричи на мене. Не я його тут посадив.
Гей, Кіфару, що здригнулося?
О, Бешті, це ти? Я тут застряг.
Не хвилюйся, усе в тебе буде добре. Вартові допоможуть.
Ми тебе витягнемо, а ти розповіси, що сталося.
О, було б просто чудово.
Бешті, штовхай дерево з того боку. Пулі, Банга і я будемо тягти Кіфару у цей бік. Оно, стеж за рогом, але будь обережний.
Мені не треба двічі повторювати.
Всі на місцях? На раз-два.
Усе йде добре? Ще трохи? Так!
О, дякую. Ви не знаєте, як це воно застрягнути.
Я добре знаю.
Ой, вибач, Банга.
А я думав, ти небезпечний тільки спереду.
То що сталося, Кіфару? Чому ти почав цей погром?
Погром?
Ти струсив бабуїнів з дерева.
О, то он чому вони так верещали.
Я вже не кажу, що ти звалив цілий ліс дерев.
О, мені якраз здалося дивним, що дорогою на озеро Матопе росте так багато дерев.
Гей, обережно!
О, вибач.
Воу! Рогом своїм тут не тицяй.
Вибач, вибач. Я вже краще піду собі.
Він знову вріжеться в дерево.
Він наче не бачить його.
І справді, з ним нема його шпака. Кіфару, стоп! Стоп!
Оно, що таке?
Це ти скажи, де подівся твій шпак?
Ех, це ти про Мвензі.
Саме так.
Мвензі, я завжди бачив вас разом.
Більше не побачиш. Він покинув мене вранці. Без жодної на те причини узяв і полетів.
Це ж усе пояснює.
Справді?
Ну, звісно, всі носороги підсліпуваті.
Оно, чш, він же стоїть просто біля нас.
Повірте, я й сам про це знаю. У мене зір ще слабший, ніж у решти.
Через це носороги дружать зі шпаками. Шпаки катаються на них і попереджають про невидиму носорогам небезпеку. Це ж усім відомо.
Так люб'язно з їхнього боку.
А що вони з цього мають?
Кліщів, звісно.
А.
А ще повно всяких інших жучків. Для них це делікатес.
І у виграші обидві сторони.
Не те слово. Шпак він, я сірий носоріг, ми пара стійка. І хто зна, як жив би я тепер, сам без дружка. Куди без нього я піду, паразитів він поїсть, що мучать мене. Шпак він, я сірий носоріг, ми пара стійка.